Що ж залишила по собі золотоординська навала у історії Русі і України зокрема? По-перше, вона загострила міжусобиці та феодальну роздробленість руських князівств. Якщо раніше боротьба велася за той чи інший престол, зараз об'єктом боротьби став ханський ярлик на княжіння, який золотоординський хан надавав руським князям як своїм васалам. З цього монголи намагалися користуватися час від часу і тим самим прибирати немилих ханові князів. Наступний пункт – це запровадження системи підданства. Якщо до іга єдиною відомою системою відносин у Русі були феодальні, тобто васал-сюзерен, під час іга розвилася система підданства, тобто головний чи то хан, чи то князь мав необмежену, майже абсолютну владу. Ця азійська система, як нам відомо, прижилася у деяких руських князівствах і потім поширилася на значно більші території. Я маю на увазі, звісно ж, Московське князівство, де влада князя стала досить авторитарною. Тобто на самому початку іга ще розвивалися феодальні відносини, а із занепадом Золотої Орди північно-східні князівства кріпли і розвивалася система підданства. Далі це негативно відбилося на історії не лише України, а й всього східноєвропейського регіону. Впровадження цієї системи стало можливим через наступний наслідок іга – знищення значної частини правлячої еліти. Тобто, коротко кажучи, винищення князів. Рюриковичі і удільні князі – це була та еліта, яка могла керувати князівствами. Вони мали досвід, мали традиції керування, що успадковувалися від їхніх батьків, дідів, прадідів. У чисельних міжусобицях та стичках з монголами князі, вочевидь, гинули і, скажімо так, звільняли правлячі вакансії. Саме тому дружинники займали керівні посади у тих чи інших удільних князівствах, визнаючи владу хана і отримуючи натомість владу, наближену до абсолютної. Звісно, не лише князі гинули, а й просте руське населення. За деякими даними, кількість людей на території усієї Русі скоротилася приблизно на третину за ці два з половиною століття. Ще один негатив від монгольського іга – це, звісно, руйнація міст. Лише міста могли бути ціллю монголів, адже усілякі хутори та невеличкі села взагалі не помічалися могутньою та швидкою кочівною армією. За деякими даними, із сімдесяти чотирьох міст, відомих на Русі у дванадцятому-тринадцятому століттях, сорок дев'ять піддалися монгольським атакам, і чотирнадцять з них ніколи не були відбудовані. Разом із занепадом міст занепадали цілком міські професії, такі як торговець та ремісник. Ці категорії населення мігрували на захід та на північ при першій можливості.
І, в принципі, найбільш важливою віхою монголо-татарського іга на Русі стала втрата саме українськими князівствами незалежності. Адже якщо північно-східні, так звані російські князівства, зберегли юридичну незалежність і надалі державотворчий процес якось хибно та збочено, проте все ж таки відбувався там, у Подніпров'ї, Галичини та Волині цього не могло бути, адже там була влада уже інших держав. Так була втрачена лідируюча роль цього руського регіону. Бо у той час, як українські князівства мали здобувати незалежність чи обмежувати залежність від держав-загарбників, північно-східні, а зокрема Московське князівство, вже розвивалися і загарбували для себе нові території. Саме до втрати державності апелюють шовіністичні історики, вважаючи, що історія народу переривається з втратою державності. Проте Михайло Сергійович Грушевський вважав навпаки. Вважав, що лише розвиток народу є основною течією історії країни. А народ лишився, хоча й з великими втратами, і розвивався інакше, ніж сусіди, що лишились незалежними. Таким чином, іго ще більше внесло розділення між північно-східними та південно-західними князівствами Русі, на теренах яких постали з часом різні народи. На цьому наш об'ємний величезний тиждень завершується. Дякую, що були з нами. Усього вам найкращого і шануймося.